Вітаю вас, дітки! Сьогодні на заняття до нас завітала сніжинка. Погляньте, яка вона чарівна, виблискує яскравими іскорками. Сьогодні сніжинка нам розповість про сніг. Зима. Чудова чарівна пора. Тихо падає сніжок, вкриваючи землю білосніжним покривалом, а навколо панує казкова тиша і спокій. Сніг – це зимове явище, коли маленькі кристали льоду, з'єднуючись у сніжинки, тихо падають на землю, несуть радість як дорослим, так і дітям. Снігу радіють усі, і дорослі, і дітлахи. Сніг вкриває землю теплим покривалом, захищаючи рослини і тварин від сильного холоду. Сніг – це чудове природне явище, яке дарує нам багато радості і можливостей для веселих зимових пригод. Дітки, пригадайте, які ж зимові розваги бувають тільки взимку? Пропоную вам зробити сім'ю сніговичків. Для роботи вам знадобиться аркуш білого паперу, ножиці, клей, кольорові фломастери, чорний та кольоровий папір. Обведіть свою долоньку на білому аркуші паперу. Виріжте її за допомогою ножиць. З чорного паперу намалюйте шляпки та приклейте на кінчики пальців. Ось так. За допомогою фломастерів намалюйте очі, носик морквинку, ротик. З кольорового паперу виріжте смужки, по краям розріжте на маленькі смужечки. Це буде шарфик для наших сніговичків. Також домалюйте гудзики.
Погляньте, яка весела та чудова сім'я сніговиків. Сніговичок говорить нам до побачення. З нетерпінням чекаємо на ваші роботи.